З себе качу та викочую хворобу недугу та привід її породжений з тіла свого скачую. Скачую, знімаю, в яйце замикаю, яко в яйце замикаю, так ім себе зводжу та на яйце відводжу. Сходить недуга, сходить біль, сходить з мене, з тіла свого сходить та на яйце виходить. Як життя з яйця зародилося, так хвороба в неї вчепилася. З мене з мого тіла зійшла, в яйце перейшла, в яйці проросла. Як до курки, що се яйце знесла, се яйце не повернути, так і хвороба від мене відійти та в яйце се зійти. Яйце се мене заміняє, хворобу в себе впускає та приймає. У собі замикає, що з мене та моєї волі зійшло, то в яйце се перейшло, най буде так. То почули сте заговір практики перекласти хворобу на яйце. Місяць іде на спад, то найкращий час, аби позбутися хвороб, з якими ніяк ви не можете впоратися. Ця практика стане на воді тим, хто до лікарів уже ходив, своїм психосоматичним станом розібрався, але недуга все ніяк не відступає. Для практики потрібно придбати свіжі домашні яйця, дати гроші не торгуючись, решту залишити. Яйце потрібно катати по хворому місцю за годинниковою стрілкою та читати той заговір, що почули сте, мінімум дев'ять разів, а краще доки не відчуєте, як яйце важким стало. Перекладання завершуємо словами: хворобу з себе та з тіла свого зняла, на яйце переклала та в яйці замкнула. Най тепер хвороба в яйці мається і від мене відвертається. Доки мо сонцю ясному над світом сходити, доти мені нареченою сильною та здоровою бути. Най буде так. Поводитися з яйцем слід акуратно, щоб цілим винести з будинку. Далі яйце необхідно ліквідувати, комусь згодувати або, можливо, скинути через перехрестя. Кидаємо яйце через ліве плече на перехресті, щоб ніхто не бачив, та говоримо. Яйце розбила, хворобу перемогла, через перехрестя відправила, як яйцю цілим не стати, так і хвороби мене не дістати, до мене не повернутися, нічим поганим не обернутися, най буде так. Тож здоров'я нам всім!